Небагато хто знає, що мазь Вишневського була названа на честь великого радянського військового хірурга Олександра Васильовича Мазь. Що може бути огиднішим, чим відкусити яблуко та виявити там хробака? Відкусити яблуко та виявити там половину хробака. Лежав якось у лікарні. Вийшли у двір покурити. З хірургії вивалюється тип із гіпсом на нозі і на милицях. Один узяв та й ляпнув: «Привіт, а ти що тут робиш?» Той подивився на свою ногу з гіпсом і вирішив підхопити естафету тупе питання, тупа відповідь. Та ось гепатит А в мене, блін. А нафіга милиці? Ну він же заразний. Щоб руками все поспіль не хапав, дали милиці. Мовляв, руки будуть зайняті. А чому ж в гіпсі? Ногу зламали, щоб милиці не забував. Полковнику надали звання генерала. Увечері, лягаючи спати, дружина йому каже: «Сашко, а ти думав колись, що спатимеш з генеральшею?» Як чоловіку мені дуже подобаються молоді симпатичні блондинки, але як водій я їх ненавиджу.